Секунду. Ой, манюнечка, де собака? Де наша собака? Ось де наша собака. Ось так. З собакою безпечно, собака велика, собака тепла, собака прикольна. Ось наша собака. То ось наша Елліна Едуардівна. Ні, собака все ж таки прикольна, так? Чо, собака прикольна. Прикольна собака. Ой, пусь. Що там, хатку хочеш? Ну йди, йди в хатку. Ні, не хочеш хатку. Хочеш до Еліни Едуардівни? Ні, таки до собаки хоче. Ой, Фуфаєчка, ти вже визначся, до кого з них ти хочеш. Хоче до собаки. Фуфайка любить собаку. І Еліну Едуардівну Фуфайка любить. Фуфайка взагалі така, вона всіх любить. Вона така фуфайна, фуфайна, усі пусі. Собака.